Добрий день. У своїх відео я регулярно посилаюсь на американську газету The Hill. Це газета для американського політичного естеблішменту, це газета, яку читають конгресмени і сенатори, а також громадські і політичні активісти. І по матеріалах цієї газети можна робити висновок, які саме теми на поточний момент цікаві американському політикуму. Я час від часу читаю цю газету, само собою шукаю матеріали на такі теми, які можуть мати вплив на Україну. Цього разу мою увагу привернула стаття Едварда Верони. Чим вона цікава? Едвард Верона на сьогодні є старшим науковим співробітником Євразійського центру Атлантичної ради, який займається Росією, Україною та Східною Європою. Він знає російську мову, така от є риса, і протягом багатьох років він працював в Москві представником і топ-менеджером низки американських нафтогазових компаній, а протягом п'яти років, тобто з дві тисячі восьмого по дві тисячі тринадцятий рік, він обіймав посаду президента та головного виконавчого директора Американо-Російської бізнес-ради. І за цей час, само собою, він дуже добре пізнав російський бізнес, особливо нафтогазовий бізнес, як то кажуть, із середини. В своїй статті він хоче дати пораду американському бізнесу. Він попереджає, що зараз серед деяких бізнес-кіл є припущення, що як тільки припиняться бойові дії на російсько-українській війні, то США почнуть знімати санкції, і компанії зможуть повернутися до Росії, щоб продовжити бізнес, який зупинився у них там в дві тисячі двадцять другому році. Проте він застерігає їх від цього кроку. Як він пише, що коли він сам був президентом оцієї от російсько-американської бізнес-ради під час якраз першої каденції президента Барака Обами, коли Обама проводив перезавантаження відносин з Росією, то на той момент Едвард Верона сам виступав за те, щоб американські компанії приходили на російський ринок і вели бізнес в Росії. Проте, вивчити, вивчивши його із середини достатньо добре, він тепер застерігає так не робити. Чому? Ну, по-перше, він каже, що зараз сильно змінилася ситуація в Росії, що в Росії за останні роки різко е, Зріс рівень сприйняття корупції. По-перше, по-друге, йде обніщання поступово росіян, і прийти на російський ринок тепер буде важко, тому що ем, нішу дешевих товарів там захопив Китай, і росіяни не зможуть купувати якісні товари. Ну, а саме головне все ж таки не це, а те, що бізнес в Росії часом важко відрізнити від кримінальної діяльності. Зокрема, в Росії процвітає кіберзлочинність для проведення міжнародних операцій з відмивання грошей. І, серед іншого, Путін навіть обмінює захоплених в Росії заручників із Заходу на росіян, які були засуджені в різних країнах за кіберзлочин. А великі успішні підприємства, як російські, так і іноземні, вони стають об'єктами звичайних таких от корпоративних рейдерів і звичайних рекетірів, як державних, так і кримінальних, які використовують фізичний примус та юридичні махінації, щоб захоплювати активи. Він наводить низку прикладів, як навіть потужні західні компанії, які можуть забезпечити захист свій в будь-якій точці світу, зазнавали, скажімо так, рекету з боку російської влади і були вимушені продавати або віддавати за безцінь свої активи. Тому він дає пораду американським компаніям, які вперто хочуть повернутися на російський ринок. Він пише, що такі компанії повинні попереджати, обов'язково попереджати своїх співробітників, які будуть їхати у відрядження до Росії, що режим Путіна заарештовує іноземців за надуманими або сфабрикованими підставами, або для того, щоб чинити тиск на ці компанії, або для того, щоб використовувати їх як заручників для звільнення російських злочинців, які засуджені і утримуються в інших країнах. Тож, на думку Едварда Верони, повертатися на російський ринок, повертатись до бізнесу в Росії не можна, принаймні до тих пір, поки там існує режим Путіна. На все добре.